Друзі, всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». І в нашому відеоогляді інверторний генератор. Так, друзі, це інвертор. Тому що інвертора бувають не тільки закритого типу, як багато ми привикли. Ну, вони також є відкритого типу. У всьому те, що виробляється, є плюси, а є мінуси. Плюси відкритого інвертора, те, що набагато легше він в ремонті, тому що доступ є з усіх сторін, друзі. Той мінус, що він шумніше, тому що відкритий, не за-, не закритий. Так що, якщо шум вам не дуже заважає, от вам бюджетний варіант інверторного генератора Tagred. Якщо правильно я вимовив. Модифікація, от, от його. Та чотири сто I N W. В комплектації в даній модельці йде свічний ключ, лієчка та провода для заряду акумуляторної батареї. Ну що, подивимося, де що знаходиться. Отак от на передній панельки у нас тут к-, кран подачі палива, воздушна заслоночка. Е, да, удобно, друзі, в цій моделі, що от рядишком і заслоночка, і краник. Дас-, краник відкрив, заслоночку закрив, мастило залив, запустив, заслоночку убрав. Так, тут у нас на передній панелі, як ми бачимо, включення самого при... та зупинка інвертора, економ режим є, е, лампочка перегруза інвертора, це зелененька робоче положення і контрольна лампочка масла, якщо не, недостатньо мастила, або ще яка причина, лампочка загоряється. Дві шістнадцятиамперні дві розеточки. Вилочок нема в комплекті. Тут у нас підключення дванадцять вольт та заземлення. Практично все, друзі.
Даний інвертор, подивимося, що заявляє виробник. Робоча потужність три і сім кіловата, пікова чотири і один кіловата. Тут заливна горловина з індикацією палива. Дана моделька у нас з ручним стартером. Покажу з цієї сторони. Вроді обичний генератор. Ну це, друзі, інвертор. Так. Як бачимо, мастила входить чотириста п'ятдесят грам. Це в нас контроль за мастилом. А це, от, друзі, у нас зливна пробочка. І ручний стартер. Як же без нього? Друзі, кого зацікавила дана моделька інвертора, а може другі інвертора закритого типу, других виробників, звертайтесь в компанію «Електромотор». Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну, як завжди говорю, ми стараємося йти на зустріч. Друзі, всім добра, тепла і гарних виходних, тому що сьогодні п'ятниця. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.